Привіт-привіт! З вами я, практичний психолог Яна Вікторівна. І я рада вас всіх-всіх вітати! Малята, сьогодні я вам пропоную пограти в гру «Сонечко і хмаринка». Ця проста вправа допоможе зняти напруження і навчить регулювати емоційний стан.
Вийшло сонечко, пригріває, нам тепло і затишно. Малята, ляжте, як вам зручно, розслабтеся. Насолоджуємось весняним теплом. Але раптом сонечко сховалося за хмаринку, стало прохолодно. Потрібно згорнутися клубочком, щоб зігрітися. І не рухайтесь. І ось знову сонечко вийшло із-за хмаринки. Ляжте зручно, розслабте свої м'язи, відпустіть напругу. І знову налетіла хмаринка, стало прохолодно. Знову згорніться клубочком, щоб зігрітися. І не рухайтесь. І знову визирнуло сонечко. Розслабте всі м'язи, ляжте зручно, відпочивайте. Дякую за увагу!